Українсько-російські газові переговори з мертвої точки не рухаються. Далі заяв з обох сторін справа не йде. Україна вимагає зниження ціни на блакитне паливо, Росія ж натомість прагне контролю над українською газотранспортною системою.
Сьогодні росіяни ставлять про те, що вони хотіли б мати п'ятдесят плюс одну акцію «Нафтогазу», а ви знаєте про те, що Україна оцінила газотранспортну систему України в двадцять мільярдів доларів, то зрозуміло, що наполовину це надто серйозна сума, це більше десяти мільярдів доларів. Тобто Росія в даному випадку серйозно вигравала. Україна пропонує третину від вартості для того, щоб все-таки контролювати газотранспортну систему, яка сьогодні належить нашій державі. На, на цих умовах не погоджується Росія.
Окрім того, українські чиновники мають намір цього року купувати майже вдвічі менше російського газу. Кажуть, достатньо й того, що переплачуємо Росії. Наприклад, для України газ коштує майже вп'ятеро дорожче, ніж Сполученим Штатам. Такі ідеї геть не до вподоби російським постачальникам. Тим часом за дороге паливо розраховується населення. Прості громадяни поки й віри не ймуть в те, що урядовцям в найближчий час вдасться дійти консенсусу з «Газпромом».
Як я отримую дев'ятсот гривень, в мене йде триста-чотириста гривень тільки на е, оплату бюджет цих е, услуг. За що жити? Ще якась курка є, собака є. І сама внуки є.
У нас самі багаті люди, самі заможні люди не платять ні за що. Ні за що. Поки не будуть платити всі за газ, за світло, за все абсолютно, до тих пір нічого це не рішить.
У нас є газ на Україні, щоб населення не підвищувати ціни. А що ж до е, переговорів, то то державна справа, там нужно домовлятися. А, а, а нам для населення цілком достатньо свого газу.
На останнє Україна і справді здатна. Країна видобуває більше двадцяти мільярдів власного газу. По собівартості його можна віддати людям не по чотириста шістнадцять доларів, а по двісті гривень. Саме цей варіант вже давно пропонує фракція ка пе у у Верховній Раді. Комуністи переконані, за дорогий російський газ повинні сплачувати олігархи. Та останнім часом прогресивні ідеї лівих іншопартійні урядовці видають за свої. Серед таких і пропозиція суттєво збільшити видобуток кам'яного вугілля та перевести на тверде паливо усі вітчизняні ТЕЦ. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.